Епізод скликання частина ухвали парламенту України дев'ятнадцятого вересня двадцять третього року за рішенням Печерського суду Батурин прес-секретарі Гавлика участі прокурора Олександра, захисників Прокопчука, Узюменка, Красова, підозрюваного Пономарьова, розглянувши відкритому за своє клопотання слідчого Державного бюро розслідувань Спасова про продовження строку тримання під вартою відносно підозрюваного Пономарьова Олександра Сергійовича, сьомого першого шістдесят другого року народження, уродженця Бердянська Запорізької області, громадянина України, неодруженого народного депутата дев'ятого скликання, проживаючий в Інститутська двадцять п'ять, квартира три, вчинивши кримінальне правопорушення, передбачені частиною першої статті сто одинадцять ка пе України, ухвалив. Клопотання слідчого Державного бюро розслідувань Спасова про продовження строку тримання під вартою відносно підозрюваного Пономарьова Олександра Сергійовича задовольнити, продовжити підозрюваному Пономарьову Олександру Сергійовичу строк тримання під вартою в межах строків досудового розслідування, тобто до двадцять четвертого жовтня двадцять третього року включно. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню. Після оголошення ухвали може бути оскаржена безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня оголошення підозрюваний за зв'язку з врученням копії ухвали. Повний текст буде оголошено о чотирнадцятій годині двадцять п'ятого вересня. Слідчий суддя підпис.
Залишили, да?
Слава Україні!
Героям слава. Так, друзі, бажаю здоров'я ще раз. Ось він, ще раз його залишили на два місяці. Без змін залишили. Буде, буде ця, е, тяжко назвати людина, да, е, сидіти ще в СІЗО, дякуючи прийняттю рішень правильних суддям.
А, конвой работает, да?
Так, а, конвоїв, да, плюс, плюс, плюс.
Будь ласка.
О, зараз ще раз подивимося, як цього тіпочка будуть вести, який вважав себе царьком, який вбив, вбивав людей, який, який виконав замовлення Кремля, підготував тило Бердянськ як тил для того, щоб ремонтувати техніку, для того, щоб її заправляти там, обслуговувати і так далі. Для цього він приїхав двадцять п'ятого числа, щоб за лютого двадцять другого року з Києва, для того, щоб люди, які працювали у нього на підприємствах, залишились працювати. Він їх вмовив, сказав, що все в них буде добре. Бо ви ж розумієте, самі станки без людської сили, вони не працюють. Тому приїхав цар, сказав, треба працювати, люди працювали на орду. І крім цього, ще ми дізнаємось дуже багато цікавого після того, як суди почнуть слухатися по суті. Зараз ідуть тільки запобіжний захід, тримання під вартою. Да, продовжили на два місяці, шістдесят днів. Тому це ще раз невелика перемога, але чекаємо, чекаємо на вироки. Так, он його зараз будуть виводити. Ті-ті-ті. Так. Та-та-та. Блін. Хто там мені наярює?
Його туди
Варіанти знімаю. А, Кравцов, Кравцов, ти всіх негідників світу, да, захищаєш з, з Озюменко разом. Оце ви мутите. Ото адвокат Кравцов пішов, він так само захищав вбивць Віталія Олешка Сармата, яке замовив оцей покидьок Пономарьов Олександр Сергійович. Ну, на нього просто клейма ніде ставить. Бердянцям вітання передайте. Вбивця!
Убийца! Убийца!
Дякуємо, пацани. Ну, хоч так, хоч так, друзі. Ще, да, да, хай воно сидить і знає, що люди не хочуть його більше бачити на свободі. Воно повинно заплатити справедливо по закону, сидіти і думати про те, що він наробив з Україною, про те, що е, скільки він людей вбив е, і так далі. Крім того, вони там, ну ви бачили, да, виходили фотографії, відео, де вони там збоченнями займалися. Цуканов е, йому там виписував. Ну, далі, коли в мене з'являться подібні фотки інсайдерські, я буду вам все це показувати. Там такий жах, друзі, просто. Я, пам'ятаєте, я колись на Рому Азюменка кричав, що він, що він дирявий, і що всі вони там диряві, що вони ще через кукан проходять Пономаря. Оце було, ну, відбулося, воно правда. Ви ж бачили ті публікації з телеграм-каналів, де переписку закинули, як Цуканов, там, Братанова, Свідли, е, е, супруга. Ну, коротше, там безлад повний, е, просто жахіття. Чисті збочинці, чисті, чисті, не можу слов підібрати, друзі, дякую. Дякую, що ви дивитесь ефір. Дякую, що нас підтримуєте, себе, себе підтримуєте, навіть не нас, навіть не нас, себе в першу чергу. Це вас так само стосується, як і нас. Тому, друзі, розповсюдіть цю інформацію. Невелике свято, знову його на шістдесят діб залишили. Для мене це особисто свято, бо цього негідника, негідника не можна відпускати на волю, з його баблом він просто втече. Тому сидить ще шістдесят діб, хай подають в апеляції і так далі. Ми будемо дивитися далі, що буде відбуватися в цьому варіанті. Але у мене ще є велика надія, та я навіть не те, що велика надія, я впевнений, що на фоні цієї державної зради, за яку зараз його судять і залишили в СІЗО, е- освіжать справу по замовному вбивству громадянина України Віталія Олешка з позивним «Сармат». Далі буде, друзі, всіх радий бачити ще раз. І слава Україні, героям слава! Далі буде. Разом до перемоги.